Моя військова історія розпочалася ще рік тому. Я працювала кухарем в цивільному житті і знову розпочала цю тему, що я хочу піти служити. Пропонували піти в зв'язок. Я погодилась в зв'язок. Мені 20 років.
В нашу машину може сісти 6 піхотинців, яких ми вивеземо туди, куди треба, прикриємо їх вогнем, якщо потрібно, ми їх зможемо евакуювати. Дуже важливо виконання завдання, РЕБи – це все, що глуше дрони та зв'язок. Зв'язок – це максимально важливо, тому що якщо у нас є якась проблема, ми зразу передаємо інформацію і наше командування воно вирішує цю проблему максимально швидко.
Ми повинні забезпечити сталий безперебійний зв'язок для наших підрозділів. Ми виїжджаємо, коли треба встановлювати радіостанції на техніку або десь на КСП треба встановити, налагодити десь зв'язок, на ретранслятори поїхати, доставити паливо на ретранслятори. Інколи буває так, що я виїжджаю перевіряти зв'язок до свого чоловіка.
Ми познайомились з Катею, коли вже була бригада «Хартія». Це був мій другий виїзд.
Є такий чат-бот для знайомства. Він пише: "Привіт, а ми знайомі?" Типу, я така: "Ні, давай познайомимось". І от з цього почалось спілкування. Це був вересень 23-го року.
І ми поспілкувалися дня 4-5, потім перший раз зустрілися. І все якось з першого моменту нас так закрутилось, завертілось, що <laughs> я зрозумів, що я вже без неї не зможу.
Знаєте, коли бачиш перший раз людину, і ти розумієш, що ось, це твоя людина. І все інше вже, неважливо. Я розуміла, на що я йду, що мені треба буде його чекати, що я буду хвилюватися дуже сильно, коли не буде зв'язку, коли він не матиме змоги мені написати, як він, де він, що він. Але я все одно чекала.
Тільки я повернувся з зони виконання бойових дій, одразу з каблучкою і зробив їй пропозицію, вона мені сказала так. А потім в один момент я сказав, що мені потрібно виїжджати в Харків працювати, і вона сказала, що я також буду підписувати контракт, я хочу бути біля тебе.
Мені сказали: "Ти точно хочеш батальйон оперативного призначення? Це треба виїжджати в сектор". Кажу: "Да".
Без проблем. Кажу, я хочу бути поруч біля чоловіка. Мені сказали, окей, ми тебе зрозуміли, все. Поки навчання, поки оформлення всіх документів. І це пройшло майже 3 місяці, щоб я потрапила сюди, з початку підписання контракту.
Деяких хлопців я вже знав, тобто до кого вона попала. От, я був дуже радий, що вона в такому доброму, хорошому колективі, і всі хлопці одразу почали говорити, що вона добре виконує свою роботу, тобто вона знає своє діло.
Ну, я вважаю, що людина весь час повинна самовдосконалюватися. Не треба стояти на одному місці. В житті треба завжди щось змінювати, щось нове повинно бути, щось ти повинен вивчати. Він весь час переживає, чи поїла я, <laughs> чи тепло я вдяглася, там, у котрій я лягла спати, чи виспалась я.
Коли відпросився в командира, поїхав квітів купив, приїхав до неї, квіти привіз, ну таке, що попросив, ну, все для неї.
Дуже сильно гріє. Особливо, коли думка, що тебе тут підтримують, тебе тут люблять.
Коли є можливість зустрітися, то ми разом проводимо час, вийдемо, прогуляємось. Комусь потрібно щось міняти кожен день, кудись їздити, а нам вистачає просто, щоб ми були разом. Коли з хлопцями я такий більш, як вам сказати, не агресивний, а дьорганий, там, я не знаю, можу гаркнути на когось. А коли біля неї все, сюсі, мусі, пусі, ну, якось так.
Каже, давай розпишемось, ти вже тут, ти вже поруч, нам вже нічого не завадить.
Церемонія у нас пройшла 1 березня.
Перед тим, як нас оголосили чоловіком і дружиною, ми дали один одному обіцянки. Тобто, і коли він зачитував ці слова, я не на якомусь сьомому небі від щастя була.
А те, що кажуть, що війна – це не час для розвитку сім'ї, то я відповім ні. <laughs> А коли, якщо не зараз?
Та вже назавжди оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітаю вас! Наречені поцілунки нареченого.
Вона хоче підписати контракт на офіцера зараз, на 5 років. От. Я не дуже цьому радий, але <laughs> я розумію, якщо вона його підпише, то я буду разом біля неї, буду її підтримувати.
Коли поруч кохана людина, в тебе набагато більше сили і енергії щось робити.
Якщо їй це подобається, я буду разом з нею.
Вона мене підтримала, прийшла до мене. Тепер я хочу її так же само підтримати, як і вона мене підтримувала. Я довіряв цій людині повністю, віддав повністю всього себе. Боявся обпектися, але я виграв. <laughs>
Їм кажуть, ось, бойова готовність, все, будьте на поготові, по команді ви виїжджаєте. І ти сидиш і не знаєш, коли вони поїдуть, наскільки вони поїдуть, і коли вони повернуться, і як це все буде.
Це, ну, зміцнило, так сказати, мою рішучість на виїзда. Тобто я не вагаюсь ні разу, коли мені потрібно кудись їхати. Я розумію, що мені потрібно повернутися.